Тризуб – малий герб України. Він є на паспорті, посвідченні водія, номерних знаках, усюди. Але звідки він взявся, достеменно невідомо. Кажуть, це стилізоване зображення зброї Посейдона або хижого птаха в атаці, чи взагалі алюзія на якір або корабель. А от що ми знаємо напевне, так це те, що з 9 і аж до 13 століття цей знак був на всіх гербах київських князів, монетах та печатках. А потім прийшли монголи, і все, наш герб зник з ужитку, але не назавжди. Наприкінці 1917 року Георгій Нарбут та Василь Кричевський повернули тризуб в український контекст. Ще за кілька місяців цей символ став гербом Української Народної Республіки. Пізніше прийшла совєтська влада і заборонила тризуб. Та цього разу його забуття тривало вже не 6 століть, а набагато менше. У 40-х роках наш майбутній герб став символом боротьби та невід'ємною частиною символіки Української повстанської армії. Після проголошення Україною незалежності ми все повернули на свої місця. Ну хіба князів вирішили не відроджувати? Тризуб віднайшов своє законне місце у державних символах, на шевронах українського війська, гривнях, а також футболках, татуюваннях, кейсах для смартфонів, ну і, звісно ж, на обкладинках більшості документів. Твоя історія ближче, ніж ти думаєш. Подивись, вона вже чекає на сторінках твого закордонного паспорта.